Дуже гарна весна цієї зими. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось в курортному парку Адамівка. Пройдемось до верхнього бювету. Також в попередніх відео писали в коментарях, що джерело Юзя без води. Ну, йдемо, друзі, подивимось, чи є вода, чи є люди. Ось такий має вигляд зараз курортний парк Адамівка. 11 година ранку, ще бювет зачинений. Ну, люди ще, бачите, не вийшли на вулиці, хоча дуже тепло, вже плюс 10. Я думаю, що ближче до обіду буде ще тепліше. Ну, але це в цьому місяці останній день тепла, друзі. Завтра вже лютий і вже зразу буде похолодання. Ну, подивимося, ще й на слідуючий тиждень обіцяють морози до 10 градусів. Тому можна сказати, що весна в цьому січні вже закінчується. Буде ще весна, напевно, в лютому, а вже потім в березні. Дуже гарна стежка до джерела Юзя, але не далі. Далі вже стежки будуть зовсім іншими. І зараз, друзі, покажу вам ще одну стежку, якою можна пройти від джерела Юзя до верхнього бювету, тобто до санаторію Алмаз або до торгового центру ТКС. Все по черзі. Зараз ще буде така невелика водойма посередині парку. Тут прилітають дикі качки, влітку тут є лебедь. Завжди тут люди їх підгодовують, дуже цікавим дітям. Ну і також голуби сюди прилітають. Їх дуже, також дуже багато. Людей також вистачає. Це все бульвар Торосевича. І цією дорогою з санаторію Кристал можна напряму попасти до нижнього центрального бювету. Бачите, підгодовують диких качок, також голубів. Центральний парк Адамівка в Трускавці був закладений ще у 1895 році, і за десятки років він набув свого сучасного неповторного вигляду і став курортним парком. Парком пам'яткою садового паркового мистецтва в Україні у 1984 році та об'єктом природньо-заповіднього фонду загальнодержавного значення у 2020 році. Знаходячись у самому серці курорту Трускавець, парк Адамівка залишається місцем надзвичайного спокою та релаксу. Тут панує дивовижна атмосфера, що сприяє зняттю стресу, покращенню самопочуття та створенню хорошого настрою. Кожен турист курорту просто зобов'язаний відвідати цей чудовий парк. Трускавець запрошує усіх відпочивальників абсолютно безкоштовно насолодитися приємними прогулянками у курортному парку, наповнити груди надзвичайно чистим свіжим повітрям та освіжитися цілющою джерельною водою.
Ну, зараз попереду джерело Юзя. Люди є. Зараз подивимося, чи тече водичка. Є, і воду люди набирають, бачите. Джерело працює, як і працювало. Хтось фотографується, хтось набирає воду. Звичайно, не всі джерела тут працюють, але водичка є. Раніше тут ще й, напевно, був фонтан, бачу. Зараз він не працює. Дуже гарно зараз в парку. Єдине, що трішки вітряна погода, але трішки навіть небезпечно. Дуже багато разів, коли йдуть сильні вітри, а зараз вони досить часто, то в курортному парку небезпечно ходити. Зазвичай після кожного сильного вітру у Трускавці падає, в курортному парку падає якесь дерево. Воно вже дерева дуже старі, парк не молодий. І бачите, з кожним разом, коли ламається дерево, і парк вже зараз дуже рідкий. Взимку дуже все, бачите, просвітлюється. Навесні, влітку ще зовсім по-іншому, а от взимку, коли немає листя, парк виглядає дуже рідкий. Бачите, є ще одна така от стежка, вона без асфальту. Дуже рідко цією стежкою ходять. Ну, це напряму можна вийти звідси від джерела Юзя до верхнього бювету, також до торгового центру ТКС і до санаторію Алмаз. На диво зустрів тут людей. Шкода, що ті стежки не зроблені такі, як ця основна стежка до джерела Юзя від центрального бювету. Ну, це рахується там бульвар Тарасевича, і ця дорога тягнеться аж до санаторію Кристал практично. Історія курортного парку Трускавця сягає кінця 19 століття. Саме тоді почалося формування цієї заповідної території з джерелами мінеральних вод. Від центральної вулиці міста стали прокладати стежки, які вели до основних джерел, аби відпочиваючим було легко дістатися до цілющих вод. Так з'явилися перші 14 кілометрів встелених гравієм доріжок майбутнього парку, а з часом над водозаборами збудували дерев'яні надкаптажні споруди, які сьогодні виступають історико-архітектурною цінністю міста. Велику лепту у формування парку вклали сам Адам Сапега та Юзеф Яблонський. Адам Сапега – польський аристократ та кардинал католицької церкви, який виступав найактивнішим ініціатором реконструкції парку. А Юзеф Яблонський – садівник, який засадив велику кількість типових та екзотичних для даної місцевості рослин і придав парку англійського аристократичного стилю. З кожним роком у парку з'являлися нові пам'ятники, прогулянкові галереї та інші цікавинки. В середині 19 століття парк активно розростався та окультурювався. В нижній його частині з'явилася кругла альтанка, яку стали найменувати музичною, музикальною. Річ у тім, що у 1959 році під її куполом вперше прозвучали мелодії відомих композиторів у виконанні оркестрів із міста Ярослав. З того часу в передвечірній час тут щодня виконувалися музичні композиції, а на початку ХХ століття музичний павільйон реконструювали і укріпили металевою конструкцією, і навіть сьогодні тут можна почути чудові мелодії. Також, деколи відбуваються концерти. В цьому році дуже мало було концертів, але попереднього року це було взагалі майже кожного дня. Там тривав збір для ЗСУ, також виступали різні колективи, музиканти. Досить було цікаво. З'являлися нові стежки та алеї, висаджувалися дерева та кущі. Деякі з рослин, аби адаптувати до нашого клімату, приходилося витримувати деякий час у Німеччині, і лише після цього вони потрапляли у Карпати. Для багатьох рослин створювалися оранжереї, в які їх переміщали на зимовий період. Сьогодні в парку можна зустріти такі рідкісні рослини, як тюльпанове дерево, сосна веймутова, сосна кримська, софора японська, роза рогоза, бархат амурський, вишня сакура, магнолія, золотий дощ, оцтове дерево, сосна чорна та багато інших рослин. А ми вже, друзі, потихеньку підійшли до верхніх санаторіїв, до санаторіїв тисячників. Добре, що ще не закрили санаторій «Кристал». Я думаю, що закривати його вже не будуть. Він зараз, цей період він пережив, і зараз там досить багато людей відпочиває. І влітку, і восени, і зараз взимку також чимало людей знаходяться на відпочинку в цьому санаторії. А це вже верхній бювет номер 2, побудований у 1976 році і зачинений у 2016 році. Після цього він жодного дня не працював, його зачинили на реконструкцію і все. І потихеньку будівля псується, розвалюється. Ось бачимо, сходи також обсипаються, загородили, щоб люди туди не ходили.
Дуже сумно це все виглядає. А тут колись вирувало життя. Зараз все життя перемістилося в нижню частину курорту, в район нижнього бювету, в район вулиці Стебницької, де багато торгових центрів, різних бізнесів. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.
Бачиш?
Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео.
То ж парку йде.
Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel.
Попали.
Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Чудова погода, ну ніби дійсно весна, і з кожною хвилиною стає ще тепліше і тепліше. Я думаю, що знову буде, напевно, плюс 15 на курорті, як було кілька днів тому. Ця зима б'є просто рекорди. А ми вже вийшли, бачите, видно торговий центр ТКС, санаторій Алмаз, також недобудови, які тут знаходяться в верхній частині, які продаються. Не знаю, чи колись це все відновиться. Ось так виглядає бювет. Дуже колись тут було людно, весело, цікаво, не те, що зараз. Так що всім вам гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!